Семирічний хлопчик загинув під час масованої атаки на Запоріжжя. Ворог нещадно бив шахедами, балістикою, крилатими ракетами та кабами. Є влучання в будинок. На місці атаки працює наша Олена Каптюх. Олена, розкажи детальніше про сьогоднішню моторошну ніч.
Дійсно, ніч була дуже важка, бо росіяни почали нас обстрілювати з першої години ночі. Спершу запустили шахеди, потім під ранок полетіли каби і врешті були ракетні удари. На зараз відомо про 7 постраждалих. Люди продовжують звертатися за допомогою. Один з постраждалих, як нам стало відомо, це рятувальник. Зараз його обстежують медики. Поки що його стан, деталі його стану поки невідомі. На жаль, не вдалося уникнути жертв. Дійсно, трагедія. Семирічний хлопчик, якого дістали рятувальники з місця удару по приватному сектору. Його передали в руки медикам. Вони зробили все, що могли, але, на жаль, травми були несумісні з життям. Крім того, є і постраждали його батька, він зараз у важкому стані в лікарні. Ми зараз на місці одного з влучань, це триповерхівка, і тут просто немає вікон, все повилітало, одна з ракет влучила поряд із будинком. Працюють комунальники, і ось що нам розповіли люди, які пережили цю страшну ніч ось у цьому будинку. Будь ласка, пряму мову.
Вікно впало. Там, я почув бабах. Холодильника, що і двері вирвали, ви заходили, бачили. Ну, а я не пострадав. Просто я трошки інвалід.
Зрозуміти не встиг. Ну і все. В домі поранених нема.
Зараз ще шукають, де ще були удари, прильоти, тобто обстежують територію. Зараз відомо, що ті чи інші руйнації зазнали 12 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Люди разом з комунальниками виносять сміття, тут працює і важка техніка. На щастя, нам вдалося уникнути масштабних руйнувань щодо енергетики, тобто в Запоріжжі немає відключень світла, проте просять ощадливо ставитися до використання електроенергії. Крім того, були перебої з газопостачанням, бо були влучання у газові мережі, але, як нам стало відомо, зараз вже вдалося полагодити, але все одно людей просять заощадливо використовувати блакитне паливо. Поки що така інформація, слідкуємо. Ігорю.
Дякую. Олена Каптюх про масований обстріл Запоріжжя, під час якого загинула дитина.